Огонь!
Небезпечно, що де ми працювали, це Снігурівська громада. По протипіхотним мінам, ну, це фактично неможливо рятуватися. Це не як в фільмах, що наступив і тобі годину чекаєш, коли там тебе хтось рятує. Такого не буває. Те, що в радіусі 50 метрів, все, нічого живого не станеться. Дуже багато речей, які можуть бути заміновані. Тобто ти пульт той же самий вставляєш батарейки, все, воно вже спрацьовує. Ну, мабуть, більше 50 людей підірвалося. Один вижив чудом, двоє відразу померли. Ми їх туди доставали. Завжди є шанс, але він дуже маленький. Це залежить від тої міни, на яку людина наступила. Людина може і затронути, вона може не здетонувати. Може наступити на датчик цілі, вона може здетонувати. Протитанкова міна. Так, це старі міни Радянського Союзу, які можуть спрацювати, можуть не спрацювати, але більший відсоток, що їх спрацювання.